Уявіть, що вам не потрібно мати потужний робочий комп'ютер, а він буде десь в інтернеті, та ви зможете підключатися до нього з будь-якого пристрою, навіть з дуже-дуже старого ноутбука. Саме так працює V D I, або Virtual Desktop Infrastructure. За три хвилини ви дізнаєтесь, що це за сервіс і як він працює. V D I, тобто віртуальні робочі столи, це технологія, що дозволяє розгорнути робочі столи на окремих віртуальних машинах фізичного обладнання, а співробітникам отримувати доступ до них через інтернет. Працює це так. Всі комп'ютери користувачів об'єднані між собою у віртуальному середовищі. Кожен працівник компанії отримує свій віртуальний комп'ютер та працює з ним ізольовано від інших. Він нічим не відрізняється від фізичного. Просто робота з ним відбувається по-іншому. Всі обчислення виконуються на групі серверів. До своїх робочих столів користувачі можуть підключатися за допомогою невеликих комп'ютерів, які передають зображення із сервера на монітор без відчутних затримок. Їх називають тонкі клієнти. На роботу V D I не впливає поганий інтернет і віддалене розташування офісу. Рішення працює з будь-яким програмним забезпеченням, що й відрізняє його від термінальних ферм. Переваги розміщення V D I у хмарі досить відчутні для користувачів. По-перше, робочі процеси окремих працівників максимально розділені. По-друге, кожен користувач використовує ресурси своєї віртуальної машини, що не впливає на швидкість виконання процесів та реагування додатків. По-третє, сервіс не обмежений однією операційною системою або архітектурою П З. Також можна налаштувати доступність до ресурсів для різних співробітників та гнучко збільшувати чи зменшувати потужність для виконання різних завдань. Сервіс знадобиться компаніям з територіально розподіленою структурою. Так, системному адміністратору буде зручніше дистанційно обслуговувати комп'ютери. Також для компаній, у яких співробітники працюють віддалено, користуючись слабо захищеними домашніми мережами або відкритим публічним Wi-Fi. Сервіс знизить можливість витоку даних. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора, який надає сервіс V D I на базі приватної хмари, що гарантує підвищену безпеку захисту даних. Або ж переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гігакоментарі та вірте в українські хмари.